Як зростати духовно? Настанови на кожен день тижня преподобного Авви Дорофея. Повчання перше, понеділок. Від незначних гріхів, від того, що говоримо, чи важливе це або інше, утворюється в душі злий навик, і людина починає бути недбалою у великому. Бо від того, що людина не турбується про свої гріхи і не оплакує свого мерця, свій гріховний стан, не може вона мати успіхів ні в чому доброму, але завжди звертає увагу на діла ближнього. Ніщо так не огорює людину і не приводить до залишеності Богом, як злослів'я або осуд, або докоряння ближньому. Докоряти означає сказати про когось такий-то збрехав, або розгнівався, або впав у блуд, або зробив щось подібне. Злослів'я. Осуджувати означає сказати «такий от брехун, гнівливий, блудник». Приниження. Фарисей не за те був осуджений, що сказав «я не такий, як інші люди», але за те, що він повернувся до митаря і сказав «або як цей митар». Приниження є тоді, коли людина не тільки осуджує іншого, але й зневажає його, тобто гордує над ближнім і відвертається від нього, як від якоїсь мерзоти. Це гірше від осуду і набагато згубніше. Ти гніваєшся і не соромишся, що гніваєшся і ображаєш брата свого. Хіба ти не знаєш, що він є Христос, і ти ображаєш Христа? Авва Амон покрив брата, який приховав від в келії жінку. Як рибалки, коли закинуть вудку в море і, спіймавши велику рибу, відчувають, що вона рветься і б'ється, то не зразу сильно тягнуть її, бо в іншому випадку розірветься жилка, і вони зовсім втратять рибу. Але пускають вудку вільно і послабляють її йти, як хоче. Коли ж побачать, що риба втомилася і перестала битися, тоді помалу притягують її. Так і святі, довготерпінням і любов'ю притягують брата, а не відвертаються від нього і не цураються його. Буває, що брат грішить через простоту, але має одну добру справу, яка угодна Богу більше від усього життя. Бачачи, що брат його згрішив, преподобний, зітхнувши, сказав: «Горе мені, як він згрішив цього дня, так згрішу і я завтра». При цьому він не задовольнявся цим, але себе повернувши під ноги його, сказав: «І він зрештою покається в гріху своєму, а я не покаюсь, як слід, не досягну покаяння, не в силах буду покаятися. Нехай ми немічні і не можемо трудитися, але невже ми не можемо смиритися? Існують дві гордості та два смирення.
Перша гордість є та, коли хтось докоряє братові, коли осуджує і зневажає його, як такого, хто нічого не значить, а себе вважає вищим від нього. Такий, якщо не опам'ятається швидко і не постарається виправитися, то потроху приходить і до другої гордості, так що загордиться і проти самого Бога, і подвиги, і чесноти свої приписує собі, а не Богові. Перше смирення – вважати себе нижчим за всіх. Друге смирення – приписувати Богові свої подвиги. Мирська гордість – коли хтось думає про себе, що він багатше, красивіше, краще одягається, наш монастир краще від інших, братії більше, в мене гарний голос, слух, я старанно працюю. Монаша гордість – коли хто звершує бдіння, піст та інші чесноти смирення для слави. Вживання їжі залежить від звички. Хоча всі бачать, що він їсть, п'є, спить, як і інші люди, але такий угодний Богові за чесноти, які має. А хто не прислухається до себе і не охороняє себе, той легко ухиляється від цього шляху, або направо, або наліво, тобто в надмір або нестачу, і творить собі недугу, яка є злом. Ось це царський шлях, яким йшли всі святі. Куди б не пішов той, хто докоряє собі, яка б не трапилася йому неприємність або безчестя, або інша яка скорбота, він вже наперед уважає себе достойним всякої скорботи і ніколи не бентежиться. Якщо хтось зі страхом Божим розгляне самого себе і строго випробує своє сумління, то він неодмінно визнає себе винним. Якщо ми у всьому, що з нами стається, вважаємо винними самих себе, а не інших, то це приносить нам багато добра і дає великий спокій та успіх. Христос знає більше від мене, чи повинен я отримати бажане, і Він буде мені замість цієї речі або замість цієї їжі. Якщо станеться з нами щось добре, то це діло Божого промислу, а якщо погане, то це за гріхи наші. Кожен занедбує і не зберігає жодної заповіді, а від ближнього вимагає виконання заповідей. Великий подвиг людини полягає в тому, щоб вона перед лицем Божим покладала всі погрішення свої на себе і очікувала б спокус до останнього подиху.